В ефірі новини сьогодні у випуску. Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. В Ізмаїлі відбулася стартова медична конференція в межах реалізації міжнародного проєкту. В Ізмаїлі відбулися змагання з художньої гімнастики. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 листопада орієнтовно такі: 1 мільйон 147 тисяч 740 осіб особового складу, 11 тисяч 329 танків, 23 тисячі 541 одиниця бойових броньованих машин, 34 тисячі 288 артилерійських систем, 1535 реактивних систем залпового вогню, 1237 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 346 гелікоптерів, 78 тисяч 430 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3918 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 66 тисяч 658 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3991 одиниця спеціальної техніки. 6 листопада відзначають Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну вже завдало та продовжує завдавати значної шкоди довкіллю. Ракетні удари, вибухи та обстріли наносять шкоду довкіллю, забруднюючи його небезпечними речовинами. Дивіться далі.
Щорічно 6 листопада відзначають Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. Відзначення цього дня встановлено рішенням 56-ї сесії Генеральної асамблеї ООН щорічно з 2021 року. Сьогодні для України ця дата має особливе та важливе значення. Наша країна безпосередньо зіткнулася з цією проблемою. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну вже завдало та завдає значної шкоди довкіллю. Ракетні удари, вибухи та артилерійські обстріли наносять шкоду для довкілля, забруднюючи його небезпечними речовинами. За півтора роки повномасштабної війни наземні міни разом із боєприпасами, що не розірвалися, артилерійськими снарядами та іншими смертоносними побічними продуктами війни забруднили понад 67 тисяч квадратних кілометрів території України. Воєнні дії в рази пришвидшують зміни клімату, оскільки викиди парникових газів зростають в десятки разів, що сприяє підвищенню рівня глобальної температури в світі. Більш того, лісові пожежі призводять до зниження здатності поглинання лісами та торфовищами парникових газів. Сьогодні ми є свідками приголомшливої гуманітарної катастрофи, що розгортається через війну, яка, окрім жахливих людських втрат, економічних збитків, руйнує довкілля, тримає у постійній напрузі через ризик радіаційної катастрофи та спричиняє додаткові викиди парникових газів, Наслідки яких відчувають далеко за межами національних кордонів. Війна, якими б не були її причини, приносить невимовний жах для цивільного населення і може протягом лічених хвилин знищити те, що іноді створено цілими поколіннями. Адже крім людських страждань, що завдає війна, вона також веде до руйнування довкілля в цілому. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі відбулася стартова конференція в межах реалізації міжнародного проєкту CBS Aegis – будівництво, сучасне медичне обладнання та об'єкти для зміцнення транскордонного співробітництва та розвитку громад. Конференція відбулася за участю українських та румунських партнерів, а також представників громад. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі відбулася стартова конференція в межах реалізації міжнародного проєкту CBS Aegis – будівництво, сучасне медичне обладнання та об'єкти для зміцнення транскордонного співробітництва і розвитку громад.
Сфера медицини, наші часи такі непрості, да, в період військового стану, це, мабуть, одна із важливіших сфер життєдіяльності міста, тому що ми повинні піклуватися за наших мешканців, за наших військовослужбовців. І насамперед ми дуже щиро дякуємо нашим силам оборони, що ми маємо можливість реалізовувати ці проекти.
Виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради у партнерстві з адміністративно-територіальною одиницею повіту Тулча через повітову раду Тулча та молодіжну громадську організацію «Нове покоління Європи» 24 червня 2025 року офіційно розпочав реалізацію цього проєкту, який буде працювати до 2027 року.
Сьогодні ми презентували другий проєкт в рамках програми «Інтеррег Next Румунія Україна». Це другий проєкт в цієї програми. Попередній ми теж місяць по тому презентували. Ці два проєкти, вони націлені на нашу міську центральну лікарню. Метою цього проєкту є забезпечення надавання медичних послуг.
Конференція відбулася за участю українських та румунських партнерів, а також представників громад.
That's why maybe you notice the logo of the project in the corner.
Тому в цьому кутку ви, мабуть, побачили логотип цього проекту.
Because both the title and the logo are related and relevant to each other.
Тому що і назва, і логотип, вони пов'язані.
CBC stands for Cross-Border Cooperation.
CBC, ці літери, вони транслюються як між крос...
Транскордонне співробітництво.
Яке?
Транскордонне співробітництво.
Транскордонне співробітництво, дякую.
And Aegis, maybe Aegis means, it's from the Greek mythology, means a shield.
А оце слово Aegis, І це інше слово, друге слово, це воно взяте з грецької міфології, яке означає щит.
Метою проєкту є забезпечення рівних можливостей в отриманні медичної допомоги, посилення стійкості систем охорони здоров'я та сприяння переходу від інституційних форм догляду до сімейних та громадських.
Ми будемо закуповувати необхідне обладнання. За першим проєктом ми вже отримали обладнання. По другому проєкту ми очікуємо отримання уретероскопу і ще інше обладнання, проведені закупівлі. Чекаємо теж на отримання.
Особливо цінним є те, що наші спільні дії не лише модернізують інфраструктуру,
And one of the most important things is that our joint venture doesn't only develop the technical basis of the healthcare,
але й формують міцні зв'язки між громадами Тулчі та міста Ізмаїл. Проект об'єднує нас навколо спільної мети.
And this project unites us over a joint aim.
Забезпечити рівний доступ до якісних медичних послуг.
У межах проєкту Ізмаїльська міська центральна лікарня отримає сучасне медичне обладнання, мобільну рентгенівську систему С-Дуга, дві анестезіологічні станції та уретерореноскоп, що значно підвищить якість діагностики та лікування пацієнтів. Учасникам заходу презентували альбом транскордонної культурної спадщини, виданий у межах попереднього проєкту «Поєднання культурної спадщини в Придунав'ї» за програмою «Румунія-Україна 2014-2020».
Приємно бачити сьогодні було і партнерів наших, які, незважаючи на обставини, мали можливість приїхати до нас. Також раді бачити наших колег з інших громад, які теж зацікавлені в таких проєктах, і вони всі розуміють, наскільки це важливо. Тому дуже сподіваємося, що ми, як і попередні проєкти, ми цей проєкт теж успішно реалізуємо.
Реалізація транскордонних проєктів, яка стала можливою завдяки мужності та самовідданості Сил безпеки оборони України, є не лише підтримкою розвитку, але й яскравим свідченням солідарності, єдності та віри у спільне європейське майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині прикордонники ліквідували шлях незаконного переправлення чоловіків до Молдови. 66-річний уродженець Ізмаїльського району запропонував двом знайомим чоловікам призовного віку допомогу у незаконному перетині державного кордону з Молдовою поза встановленими пунктами пропуску. Свої послуги він оцінив у 3 тисячі доларів США. Правоохоронці затримали зловмисника разом з двома його товаришами поблизу державного кордону, запобігши спробі його незаконного перетину.
Організатору повідомлено про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади. Досудове розслідування триває. У центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбулася відкрита першість Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи з художньої гімнастики. На килим вийшли 70 спортсменок з 2009 по 2021 рік народження з Ізмаїла, Одеси та Південноукраїнська. Подробиці дивіться далі. Завдяки незламності та щоденному подвигу українських сил безпеки та оборони спортивне життя Ізмаїла продовжує розвиватися. У центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбулася відкрита першість Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи з художньої гімнастики.
Найперша наша вдячність силам оборони України, які своїм щоденним подвигом дають можливість проводити дитячі змагання. Ми дякуємо всім, хто допомагає спорту. Ми дякуємо всім, хто допомагає дитячому спорту.
На килим вийшли 70 спортсменок 2009 по 2021 рік народження з Ізмаїла, Одеси та Південноукраїнська. Юні гімнастки змагалися у програмах першого спортивного розряду, кандидатів у майстри спорту, майстрів спорту, а наймолодші учасниці дебютували у спеціальній категорії для початківок. Кожна з них продемонструвала грацію, силу, витривалість та любов до свого виду спорту. Організаторами турніру виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська ДЮСШ.
Приймають участь в змаганнях учасниці 2009 по 2021 рік народження з міст Ізмаїла, це вихованки Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи відділення художньої гімнастики, тренери Надія Ейсмонт, Ольга Давидова, гімнастки міста Одеси і гімнастки Південноукраїнська. Ці змагання називаються «Хеллоуін 2025».
Головний суддя змагань – суддя національної категорії, тренер-викладач ДЮСШ Надія Ейсмонт. Головний секретар – суддя національної категорії, майстер спорту з художньої гімнастики Ольга Давидова. Гімнастичні змагання в Ізмаїлі продемонстрували головне: місто продовжує виховувати сильне та натхненне покоління, яке вірить у власні сили та світле майбутнє України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 80 копійок, продати за 42 гривні 27 копійок. Євро купівля 48 гривень 10 копійок, продаж 48 гривень 77 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 7 листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер північно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.